Hej guys, мене звати Стейсі, та сьогодні буду робити coquette або coquette makeup. Е, Просто макіяж кокетки. Такий, знаєте, у нас girly vibe, такі у нас хвилі ніжності та жіночності. Е, Зараз цей макіяж дуже популярний на PINTEREST та, в принципі, в Тіктоці. Всі його роблять. Тому, а чому б і ні? Так як зараз дуже набув популярності clean makeup та оці всі натуральні природні дівчата, то я вам сьогодні покажу дуже таку швидку, просту, на кожен день версію свого coquette макіяжу. Ну що ж, давайте починати. І почнемо ми з зволоження. Я нещодавно придбала собі такий серум для шкіри. Ось такий від фірми Туса. Це просто серум. Мені взагалі підкупила його реклама, скажімо так. Я була на виставці, така еко-виставка з косметикою, еко-косметикою виставка. І там ось цей був стенд, і там було фото дівчини зверху, там, де в неї акне якісь, якісь там прищики, а знизу, типу, було, що ну, нічого немає майже. І ця жіночка, яка там стояла, сказала, що просто все лікує, все просто пройде, мажтесь, все, все, нічого не буде. Вона прям, знаєте, вона так це розповідала, що взагалі. Я їй показую ось ці мої такі, я не знаю, як це навіть назвати, такі мої пухирці на шкірі, мої такі. Вона сказала, взагалі, мажся кремом місяць, все пройде, все. Ну і все. Ну я її купила, знаєте. Що скажу, я користуюся менше тижня, ще типу декілька днів, і так, вони стали менше. Чи це через цей крем, чи ні, ну не знаю, треба буде, якби ще дивлюся, ще тестую. Ось мені в ньому не подобається те, що після нього залишається такий липкий шар, і взагалі його треба наносити точково, бо він, типу, дуже сильно ось це прибирає акне і все таке. Але я його наношу прямо на щоку, бо в мене немає такої зони, прям щоб тільки там було. Тому я так мажусь, і ось те, що він липне, мені трошки заважає. Тому я хочу сьогодні його спробувати як базу під макіяж. Я вже нанесла всі свої кремчики, всі серуми, тож будемо вже продовжувати з тоном. Тон в мене ось такий. Це Eveline Better Than Perfect. Я колись його вже показувала на своєму каналі, коли тільки що купила. І шортс в мене навіть він був, навіть на різних мовах. Що можу сказати? Ось, до речі, відгук зараз вам залишу про нього. Давайте я буду ось таким пензликом. Що я взагалі можу про нього сказати? Як я казала на тому своєму першому відео, де його показувала, мені його не просто він мені потрапився на очі в магазині, я його придбала.
Це була рекомендація візажисток. І, типу, навіть не однією, а прям декілька візажисток мені казали, що він прям гарний, прикольний. Вони всі візажисти використовують люкс. І якщо вони кажуть, що якийсь бюджетний тон, ну, настільки гарний порівняно з люксом, то, знаєте, треба робити висновки. І мені ним, до того, як я його купила, мені робили не макіяж, і мені, в принципі, він сподобався. Я ще так подумала, ну прикольний, а за свою ціну він коштує десь триста, може, гривень, десь так. А на знижці взагалі в половину. Я його, мені здається, купувала взагалі там десь за двісті гривень. І мені він сподобався, коли мене ним малювали. Мені сподобався ефект. Я ще так подумала, ну прикольний, можливо, він такий плотненький, і в мою косметичку мені такий, типу, треба. Коли я ним малювалася за кадром, вже після тих відео, що я зняла, він мені прям взагалі не сподобався. Він підкреслює, щоб ви розуміли все. Все, що на вашому обличчі відбувається, він підкреслює. І ось я не люблю такі тони, які прям... Ой, багато. Які щось там підкреслюють. Ну, типу, а нафіга мені тон, якщо я можу і без тону, і буде ще краще. Але останнім часом я зрозуміла фішку, як його треба наносити. Ще, до речі, його не тільки візажисти рекомендували, ще я дивилася на нього огляди. Він був дуже популярний на початку в європейських якихось блогерів, тіктокерів, і вони всі робили на нього огляд і казали, що він ось такий гарний для своєї ціни. Ви знаєте, мені все-таки здається, це залежить від людини та їхньої шкіри. Але я все-таки знайшла такий спосіб, як його наносити, щоб він більш-менш гарно лягав. Я не знаю взагалі, що змінюється, бо, як я казала, я думала, що він дуже плотний, але ну, він, він дуже легенький. Він мені майже нічого не перекриває, що прям сильно. Можливо, він трохи білий. Я ось дивлюся в дзеркало через камеру і, ну, не знаю. Але тон прям сотка мій, сотка прям. Це нуль перший. Може, комусь цікаво, нуль перший Ivory Neutral. Як вам там показати? Як його ж треба наносити? Я наношу дуже маленькими, як бачите, такими порціями. І пензликом його так втушовую, щоб він лягав трошки плотніше, та я могла промалювати всі зони. Всі зони, які мені цікаві, які я хочу перекрити. І після цього я розтушовую вже спонжиком, просто так, щоб його якби зрівняти.
Але при цьому прям не сильно його втушовую, бо він стирається якось. Ну, бачите, він дуже впитується. Такий дуже спірний тон, і якщо комусь він подобається і комусь підходить, ну, це добре. Мені, я б його не повторювала в подальшому своєму житті. Все-таки на кожен день я люблю свої флюїди, свій один єдиний флюїд, який я вже повторюю другий або третій рік. Він реально класний, він вирівнює тон, він мені підходить за відтінком і він дуже легенький. Ось про що я кажу з цим тоном. Не знаю, вам видно чи ні, але він прям дуже сильно підкреслює різні, різне волосечко, якийсь пушок. Ось мої всі цяточки видно. Так, це в житті це набагато краще видно, ніж на камері, бо камера все-таки там трошки згладжує. Я пропоную зробити зараз брова. Буду їх вкладати просто милом. Нічого такого не буду робити, бо все-таки ми робимо такий clean мейкап, і він не передбачує прям багато промальовувати брова. Але якщо вам це потрібно, то, звичайно, це можна робити. Просто їх ось так от на низ спочатку зачесую, а потім нагору. Можливо, їх потрібно було до тону зробити, але вже що маємо. В мене насправді така велика проблема з бровами через те, що вони ось тут на початку вони добре вкладаються, а ось тут де кінчик, якось він з часом починає ось так от просто це виглядати. До речі, хочу вам показати взагалі, чим я вкладаю брова. Це Сафі. Я думаю, ті, хто ходять в Аврору, знають цей бренд. Це якийсь бренд Аврори. Ну, не знаю, взагалі якась китайосіна. Не знаю, скільки він зараз коштує, але тоді, коли я купляла, це було десь рік тому, він дуже дешево коштував, типу п'ятдесят, може, гривень, щось до п'ятдесяти гривень. І що я можу сказати про нього, це те, що в порівнянні до якихось інших марок, мил, дорогого типу сегменту, то він дуже добрий. Мої брови взагалі дуже складно, ну не прям складно, але вони такі трошки непіддатні до цього, і з часом вони все одно будуть ось так виглядати. Але ось це мило дуже гарний замінник якоїсь там жоли або цієї золи та інших мил, гелів, які я пробувала. Кому, можливо, потрібно, ось. Але це досить смішно, що він насправді такий дешевий і так гарно справляється. Причому мило не має бути якимось дуже супер, супер-пупер, про це просто мило. Це просто біла якась основа, навіть не знаю, з чого вона складена. Але, ну, що тут має бути дорогого?
Я думаю над тим, щоб зробити зараз контурінг. У мене з'явився кремі контур. Я хочу ним сьогодні скористатися. Взагалі ж кажуть, що ось такі контурінги, вони мають бути такими досить природніми. Типу, що він такий рідкий, він гарно розташовується, але, блін, ні. Я дуже боюся ним користуватися, бо я як нанесу, в мене потім ось так. Просто тупо пляма. Я не знаю, що це за бренд, точніше, я не знаю, що це за бренд, але я купляла це в Primark, і я думаю, що це їхній якийсь типу бренд, як в Глембі в Єви. І що можу сказати? Я його боюся, я боюся переборщити, але при цьому він не поступається якимось іншим там дуже дорогим. Просто я буду дуже так трішки наносити і дуже гарно розташовувати. Мені в ньому не подобається те, що він дуже... Ох, ну все, пляма. Мені в ньому не подобається те, що він дуже сильно впитується в губку. Тобто навіть не впитується, а що він залишає такі сліди після себе, і вони виглядають негарно. Тому своїм ось цим спонжиком я ним не користуюся і користуюся оцим дешевим. Бо мені його не жалко, а ось той жалко. Насправді він прям гарно виглядає, дуже, я б сказала, природньо. Просто його треба дуже мало наносити і прям розтушовувати. Просто я ще сама по собі не люблю якийсь тон, якийсь загар і ось ці контуринги. Я люблю прям біле обличчя. Без тіней, без усієї всякої фігні. Бо якось оцей загар, оцей контуринг, він прям темно виглядає. Ну, я не знаю, як це пояснити. Виглядає як брудне обличчя, і навіть якщо воно, типу, правильно законтуровано, воно все одно виглядає як, і, як просто, ну не знаю, як намальовано щось. Хоча воно і так намальовано, але я думаю, ви зрозуміли мою логіку. Неприродньо якось. Я прям люблю оцю вампірську порцелянову шкіру. Я далі буду робити рум'яна. І взагалі цей макіяж, якби сам по собі, він дуже рожевий, особливо щічки та очі. Тому я пропоную зробити таку рум'янову, рум'янову. Тому я спочатку пропоную зробити рідку корекцію рум'ян, а потім ще, можливо, можливо, нанести вже суху. Ось так прям не жалію і наношу. І все це розташовую спонжиком.
Теж трохи так розташовую ось сюди на око. Можливо, навіть можемо туди так трішки нанести. Ми все одно потім будемо наносити поверх консилер, і воно, якщо буде забагато, воно все перекриє. Ось так в мене вийшло. Мені, в принципі, зараз подобається, але ну, ми ще не завершили. Навіть зараз я прям не бачу своїх прям так сильно синців під очима. Але ми все одно будемо їх замальовувати. Тож переходимо до консилеру. Чому я нанесла спочатку весь контуринг, всі рум'яна, а ось зараз наношу консилер? Бо я хочу виділити прям очі, і так як консилер в мене білий, то на фоні ось цього всього він буде дуже гарно виділяти очі. І наверх. Але це трішки було нелогічно зараз. Але нехай вже так буде. Я ще нанесла на ніс, ось сюди і ну, під очі, це зрозуміло. І розташовую це все. В принципі, ми завершили з рідкими текстурами, тому зараз я наношу пудру ось сюди під очі, на очі і в Т-зону. Не наношу багато, як я роблю це зазвичай, бо в мене, в принципі, і так матове обличчя, бо ось цей тон, він дає таке не глянцеве зовсім перекриття, а більше матове. Тому так трошки тут підтушовую і залишаю все як є. В мене є ось така палеточка, дуже стара, від Glambee. В неї є ось тут два такі сусідні кольори, рожевий та ось такий блистючий білий. Тому я пропоную їх сьогодні нанести. Ага, шукаю зеркало, воно тут є. І я не знаю, чи підходить мені цей пензлик, або краще його замінити. Беру ось такий пензлик, набираю рожевий і починаю наносити в ось цей зовнішній типу кутик. І розташовую. А ось цей білий сусідній колір я наношу ось сюди на початок і теж так розташовую.
Ні, ну це, звісно, зараз була імпровізація. Зараз ми подивимося, що в мене вийде, бо я взагалі не збиралася це наносити. Я не знаю, чому мені так голову стрільнуло. Зараз, зараз подивимося, <laughs> що з цього вийде. Бо наносити дуже блистючі оці тіні на все око — така собі ідея, знаєте. Щас піду змивати. Заводжу їх прямо от сюди під брови, дуже високо, і так трішки навіть формую ось тут таку стрілочку. Ще в мене є ось такий хайлайтер від Inglot. Він такого, він не здається як рожевий, але він з рожевим таким відливом, тому наношу його ось сюди на щічки. Як гарно. Не знаю, як взагалі це поєднується з очами, бо в них різні ось ці блискітки. І не знаю, чи це буде гарно виглядати, але вже пізно, знаєте. Ось сюди на носик і ось сюди поверх уст. Мені здається, я нічого не забула, тому ми переходимо до вій. Я їх трошки підкручую, підкручую керлером. У мене є ще ось така штучка, теж від Eveline. Це типу база, я колись її купила дуже давно, але я якось на повсякденні не користуюся, бо не знаю. Вона якось нічого не додає, але сьогодні ми її нафарбуємося. Тож я закручу віки і повернуся до вас. І все-таки я промалюю їх ось цією базою. Так, чуть-чуть. Вона, знаєте, вона не додає якоїсь довжини, але вона при цьому створює об'єм. І, ну, кому це важливо, можете, в принципі, собі теж десь там запам'ятати. Я таке не люблю, я люблю більш довгі вії, ніж такі густі. І буду фарбувати вії ось цією тушшю від Maybelline. Вона в мене дуже старенька, її потрібно вже оновити. Але вона ще не засохла, тому продовжу її користуватися.
Як я на початку відео сказала, у нас такий сьогодні girly vibe, і я дивлюся, і в Тіктоці дуже він завірусився, оцей girly girl. Мені, я не хочу в цьому відео піднімати цю тему, але якщо вам цікаво, то, можливо, десь в наступних відео ми зробимо якийсь макіяж, і я вам щось про це розкажу, розкажу про це свою думку. А зараз я хочу почути вашу. Напишіть в коментарі, як ви до цього відноситеся, до цієї всієї двіжухи That Girl, Girly Girl та оцих всіх популярних трендових штучок. Я ось сиджу, думаю, що можна зробити з устами, бо я не хочу їх якось малювати тими матовими помадами, щось там робити. І якщо у нас все-таки clean girl, я нанесу просто бальзамчик, і на цьому ми зупинимося. Просто щоб вони так трошки поблискували та були зволожені. Бо мені здається, воно буде дуже так наляпісто, якщо я ще і уста промалюю. А так у нас вийшло дуже ніжно та дуже повсякденно. У мене є ось такі рожеві окуляри. Ну, звісно, я виглядаю чомусь на таку директрису трішки, але більш пінтерестовську, я б навіть сказала, але дуже гарно. Мені дуже подобається цей макіяж. Як би я там не казала, він такий дуже ніжний, але дуже гарний. Така бабуся на лавочці під під'їздом. Це просто така edition версія нашого покоління. У мене є ще ось такі бантики. Я їх робила для цього відео спеціально. Як це було в Blue Makeup. Не знаю, чи вони сюди пасують, чи забагато всього, чи, можливо, не треба.
Don't care about the sign, sign, sign. Just come right here and love on me, fuck on me, touch on me, hug on me.
Ну що ж, я буду з вами вже прощатися. Напишіть, що ви думаєте про цей макіяж, чи подобається він вам, чи ви зробили на собі, чи подобаються вам мої такі декоративні бантики. Взагалі, як вам цей лук, як вам новий фон? Знову ж таки, напишіть про цей Girly Girl, That Girl, що ви про це думаєте, чи можемо ми якусь таку тему підняти в моєму блозі. Ну і все, всім бажаю всього найкращого. Ну і всім па! А ще підписуйтесь на мене.